Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Castle Combo на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою драфту карт, у якій можуть змагатися від 2 до 5 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У Castle Combo, замкове комбо, кожен гравець набирає 9 персонажів і розміщує їх у свій загін 3 на 3 карти. Після того, як кожен зіграє 9 ходів, тобто перед ним буде 9 персонажів, гравець, який набере найбільшу кількість балів у своїй таблиці, виграє гру. Підготовка ігрового поля. Перемішується колода карт замку із сірою сорочкою, і в ряд викладаються 3 верхні карти. Те ж саме відбувається з колодою селян. Три розкриті карти селян розміщуються під картами замку. По центру колоди вказано, скільки карт залишилось у стосі. Біля карт селян розміщується пішак-кур'єр. Кожен гравець отримує 2 ключі та 15 золотих. Випадково обирається перший гравець. Хід гри. У свій хід ви по порядку виконуєте 3 обов'язкові дії і одну необов'язкову. Необов'язково це витратити ключ. Обов'язкові це купити карту, застосувати здатність карти і перемістити кур'єра, після чого хід передасться наступному гравцеві. Витратити ключ. Ви можете витратити один і тільки один зі своїх ключів, щоб виконати одну з двох дій. Перемістити кур'єра в інше місце, замок або село, або скинути всі карти з ряду, де знаходиться кур'єр, і відкрити нові три карти з відповідної колоди. Скинуті карти розміщуються ліворуч від колоди. Карти в скиді – відкрита інформація. Ви можете в будь-який момент подивитися, що там знаходиться. Якщо колода спорожніє, перемішується скид і формується нова. Далі ви зобов'язані купити карту. Одну з трьох відкритих у ряді навпроти кур'єра. Щоб відобразити ефект карти, наведіть на неї курсор. Власне, карта має ціну, піктограму кур'єра, щит. Існує 6 типів щитів: військові, дворянські, релігійні, наукові, ремісничі і сільські. Ім'я персонажа з банером – фермерський чи замковий. Властивість і модифікатор підрахунку очок.
Підказка по іконографіці знаходиться в лівому нижньому куті. Ви оплачуєте вартість і обираєте місце в своїй ігровій зоні. Кожна карта після першої повинна бути розташована поруч, ортогонально, принаймні з однією іншою картою. А наприкінці гри ваші карти повинні формувати сітку 3 на 3. Відповідно, не можна додавати до стовпця чи рядка четверту карту. Якщо не можете дозволити собі купити карту, ви завжди можете взяти карту і до лілиць розмістити її у вашій ігровій зоні. Так, ви ігноруєте її ціну і ефекти, але відразу отримуєте компенсацію в 6 золотих монет і 2 ключі, як показано на зворотньому боці карт. Знижки. Деякі властивості карт дають постійну знижку на купівлю карт певної локації. Вона показана на золотій лінії. Знижка починає діяти з моменту купівлі на всі наступні покупки. Карта не може коштувати менше нуля золота, і ви не отримуєте компенсацію, якщо ваша знижка більша, ніж вартість карти. Після купівлі одразу застосовується ефект карти. Ефект поширюється і на саму карту та зазвичай залежить від того, що є у вашій ігровій зоні. Ви негайно отримуєте ресурси. Якщо згадуються ваші опоненти, це стосується всіх інших гравців. Якщо сусід, то ви обираєте гравця або ліворуч, або праворуч. В даному випадку дуельного варіанта сусід не обирається. Далі переміщується фішка кур'єра. Якщо на банері купленого персонажа є знак кур'єра, пішка переміщується у вказане місце. Сірий вгору до замку, коричневий вниз у село. Якщо такого значка немає, або якщо картку було покладено до лілиць, кур'єр не рухається. Поповнюється ряд до 3 карт. Може трапитись так, що в колоді і скиді не буде карт, щоб поповнити ряд. В такому випадку кур'єр переміщується до іншого ряду і більше не рухається. В такому випадку знак на картах або використання ключа більше не переміщують пішака, а гра продовжується лише з одним активним рядом. І нарешті хід передається наступному гравцеві. Кінець гри. Гра закінчується, коли всі гравці розіграють 9 карт. Тепер на незаповнені картки з гаманцем викладаються залишки золота. Кожен гаманець може містити стільки золота, скільки вказано на ньому чорним кольором. Золото, яке не зберігається в гаманцях, не приносить балів. Визначаються бали за ефекти карт. Кожен ваш ключ оцінюється в 1 бал. Перевернуті карти не приносять балів. Перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість балів. У разі нічиї перемагає гравець із більшою кількістю золота.
Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!